То є галицький flow. Дує, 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 тую сопіленьку пацан. Тує, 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 молода дівчина, what's up? Do it, do it, do it, do you know what I mean? Ха, мій галицький flow плюс хіп-хоп, то є сила. Файно? Та, до тебе балака кобіта, містами неси мене вітер. Будемо знайомі, привітик. Мала непроста, я не просто мала, збирала ідеї та мило мила, довела до скутку моя голова, тепер чую, то доля була. Думає, що я маленька дівчина, та досвіду доста вже є за плечима, та там, де підніжжя буде височина, лунає з хачини звучання репчини. На те є причини, послухай, Ганна машина, ти зириш очима, я чиню так ніби хлопчина. Те, що любила, зробила красивого гуцулка не Ксеня, але то є сильно, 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 сильно. Дію як зілля, зілля, зілля. То є зусилля, західна хвиля і моє свавілля. Дує, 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 тую сопіленьку пацан. Тує, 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 молода дівчина, what's up? Do it, do it, do it, do you know what I mean? Ха, мій галицький flow плюс хіп-хоп, то є сила. У школі я слухала Вову зі Львова, тому хіп-хоп галицький зі мною з маличку, сенси і рими вдихала Ганочка. Ганочка. За мною мої гуцули, ми тулимо це на вулиці. Від Левандівки до Сихова, через Богдана Хмельницького з нашими легко нарулимся. Girl з музею, на ній сувеніри, на шиї краплини, немов все не вірю. Мені не навалі, тобі сі не вірю, я вірю у духів та галицьку силу. Чуєш, там на горі грає файна я музичка. І тут цілу ніч так. Дує, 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 тую сопіленьку пацан. Тує, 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 молода дівчина, what's up? Do it, do it, do it, do you know what I mean? Ха, мій галицький flow плюс хіп-хоп, то є сила. Дує, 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 тую сопіленьку пацан. Тує, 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 молода дівчина, what's up? Do it, do it, do it, do you know what I mean? Ха, мій галицький flow плюс хіп-хоп, то є сила.